Доведення від червоно-білих, Щитков у четверту, пробиває Шаповал, який блок, але все ж таки зберігає червоно-білий м'яч у грі. Діденко у центр, Остапенко пробиває, пом'якшення, але...
Обвів його.
Ян Єрещенко водить м'яч у гру досить непогано, вибитий прийом у епіцентру, Кісілюк проти потрійного блоку атакує, є пом'якшення, спроба атаки тепер буде від Прометея, Щитков пайп, Ян Єрещенко атакує, Брова, зберігає м'яч у грі, Кісілюк його дограє, тож розіграш продовжується, ще Євген встигає до сітки на блок, Гладенко все ж таки зумів пробитися через його активі тридцять п'ять ейс. Коротше, після тайм-ауту Кісілюк зберігає м'яч у грі, Пенчев проти потрійного блоку атакує, є пом'якшення, Патраті на підстрахуванні, Щитков за голову, Шаповал проти подвійного блоку атакує, точніше потрійного навіть, Брова зберігає м'яч у грі, Раїч з задньої лінії атакує і влучає.
Він не впорався зараз.
Брова вибиває м'яч четвертої зони, Раїч переграє потрійний блок, є спроба атаки. Тепер буде від Прометея і Іван.
Остапенко, здається, взагалі не отримував передачі.
Одна передача, одна реалізована.
От.
Ага.
От зараз була друга.
Друга, так, Пенчев, скидка, блок Прометей працює, спроба атаки тепер буде знову ж таки від Подолян. Пенчев атакує, один блок, Єрещенко, чи збереже м'яч у грі Шаповал? Ні. Чудова подача, м'яч на стороні майданчика епіцентру, Наложний зберігає його у грі. І Рогожин пробиває, і це мо... Потужно, Наложний вибиває м'яч уверх, Раїч допасовує, Пенчев проти потрійного блоку, є пом'якшення, Шаповал дограє цей м'яч, Щитков допасовує, Кривобок проти потрійного блоку атакує, Раїч зберігає м'яч у грі, Брова, не буде атаки у Подолян, Бойко на підстрахуванні грає відмінно, Кривобок атакує і чотири прошу. Знову подає Рогожин, не дуже дав доведення Прометея, спроба атаки тепер буде від епіцентру, Діденко у четверту, Пенчев атакує і що? Захист від Прометея, розіграш продовжується. Діденко допасовує четверту, знову Пенчев, скидка і... Знову бить досить непогано. Щитков допасовує за голову, Шаповал атакує, є підтримка захисті від Подолян, Дрозд до цього м'яча добігає, віддає досить непогану передачу на Пенчева, той атакує, Бойко зберігає м'яч, Єрещенко, Янчук проти подвійного блоку робить скидку, підтримка захисті від Раїча, Діденко у центр, Володимир Сидоренко. Буквально три.
Гладенко подає, Брова вибиває м'яч уверх. Допасування на Івана Райча, спроба атаки, і ось він блок, але захист епіцентру працює. Продовжується розіграш, Щитков допасовує, пайп від Єрещенка, Брова виробляє чудеса у захисті. Сидоренко атакує на складному м'ячі, але помиляється. Один розіграш бізонів. Доведення від Єрещенка. Рябов допасовує на Тараса Олексюка, складний м'яч для атаки, скидка, Брова піднімає м'яч у захисті, чи дограють його під Подоляни? Так, Бойко допасовує, Єрещенко намагався відігратися від блоку, але ну, тут складно було щось вигадати. Доведення від Єрещенка. Щитков допасовує, пайп від Томіліна, пом'якшується атака верхнім кросом, буде атака від Сидоренка, потрійний блок його зустрічає і м'яч у майданчик. Прометея виконує подачу. Тенчак на доведенні. Діденко допасовує четверту. Сидоренко на одному боці розстрілює Олександра Бойка, але той піднімає м'яч у захисті. Єрещенко пробиває. Захист від Брови. Діденко знову ж таки на Сидоренка. Високий м'яч для нього.
Виправляти це, наздоганяти опонента.
Брова зберігає м'яч у грі. Діденко вибиває м'яч уверх. Олексюк проти подвійного блоку. Спроба атаки. Ні, це буде допасування. Тут такий невеличкий хаос відбувається. Епіцентр буде атакувати. Сидоренко. Височенний відскок. Бойко його дограє до Щиткова. Віталій допасовує і Гладенко.